Усім привіт, друзі! В цьому е, DeFi світі Econia виділяється як інструмент, який змінює правила гри. Це потужний інструмент, створений для торгівлі на блокчейні Aptos, що пропонує швидкі, безпечні та інклюзивні фінансові послуги. Що взагалі під цим мається на увазі? Це протокол, який дозволяє будь-якій людині в світі торгувати цифровими активами е, з будь-яким іншою, іншою людиною в світі по будь-якій ціні. Якщо більш конкретно, то Econia – це книга заявок, фундаментальний фінансовий інструмент, який використовується фінансовими фінансами, такими як фондові ринки, але на відміну від Нью-Йоркської фондової біржі або NASDAQ, Econia – це децентралізована, має відкритий код і не потребує рішень. Отож, давайте відразу перейдемо до інвестицій, щоб зрозуміти, що це взагалі за проект. Так? Як ми бачимо, в інвестиціях в seed раунді Econia зібрав шість і п'ять мільйонів доларів. Це відбулося двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього року, і лід-фондом став Dragonfly. Також із крутих інвесторів можу виділити Wintermute, це один із найбільших маркетмейкерів в криптовалюті. Також ми можемо подивитися, які ще були інвестора. Це Flow Traders, Hudson і Faction. По суті, Dragonfly лід-інвестор має власне найти на думку, що це проект справді дуже перспективний і ним люди цікавляться. Отож, давайте відразу переходити до теми нашого відео. Одна із найкрутіших речей в Econia – це те, що вона робить транзакції безперебійними та ефективними. Що це означає? Вона використовує передові технології, такі як Move та блок S T M. Що це означає? Щоб забезпечити високу продуктивність і безперешкодну інтеграцію з будь-якими іншими протоколами. Одна з найкрутіших речей в Econia – це і надшвидкий механізм узгодження. Завдяки швидкому завершенню транзакцій на Aptos він здійснює кліринг майже миттєво. Це означає, що ви можете купувати і продавати активи без будь-яких затримок, роблячи торгівлю справді легкою. Е, також Econia призначена для обробки великої кількості транзакцій одночасно, розумні організовуючи торгові дані, вона може обробляти багато угод одночасно. Така масштабованість означає, що більше людей можуть торгувати без уповільненої роботи системи. Наступне, що я хочу сказати, це Trade Econia. Що це мається на увазі? Ми можемо торгувати на Econia. Якщо ми подивимось, ми можемо побачити протоколи, які доступні для торгівлі, також будуть ті, які з'являться пізніше. Як ви пам'ятаєте, Econia – це трейдинговий протокол, який побудований на Aptos, тому якщо ми, наприклад, перейдемо на Kana Labs, можна натиснути Trade Now.
Отож, як ми перейшли на TraderBook Econia Labs, ми можемо побачити, що він побудований з допомогою Econia. Ми можемо підключити тут наш гаманець і також користуватися трейдинговою платформою, здійснювати будь-які торгівлі. Також ми можемо побачити інші пари, які тут існують і так далі. Також те саме стосується протоколу Alias Markets. Так само ми можемо під'єднати наш аккаунт, зробити, по суті, будь-які угоди, які нам необхідні, зробити маркет і так далі. Також можна зробити свап або той же самий брідж і, відповідно, використовувати е, Econia Labs програми. Тобто це у нас протоколи, які ми можемо використовувати. Це, наприклад, для трейдингу, це агрегатор, це трейдинг, а це також трейдинг. Інші додатки появляться пізніше. Також ви можете ознайомитись з документацією Econia. Тут міститься, що таке Econia, ві чотири аудит і так далі. Тобто це все більш для девелоперів. Але хочу зазначити, що Econia призначена не лише для великих гравців, вона відкрита для всіх від розробників додатків до звичайних трейдерів. Така інклюзивна заохочує співпрацю та інновації, що призводить до збагачення екосистеми DeFi для всіх учасників. Також хочу зазначити про безпеку. Безпека – це один важливий аспект для Econia, оскільки вона працює в ланцюжку і є повністю прозорою. Користувачі можуть бути впевнені, що їхні транзакції безпечні і піддаються перевірці. Крім того, відкритий вихідний код означає, що е, будь-хто може перевірити код на наявність вразливостей, що додає додатковий рівень довіри. Тобто Econia розроблена спеціально для Aptos, використовуючи його унікальні можливості в повній мірі. Завдяки розумній оптимізації та контролю доступу вона забезпечує безперебійну та безпечну торгівлю для всіх користувачів. Коротше кажучи, Econia – це основа майбутнього DeFi. Вона швидка, інклюзивна і безпечна, підтримується крутими інвесторами. Можете подивитися, ким вона підтримується, той же ж Wintermute, Flow Traders, Aptos, Dragonfly. Тобто також вона підтримується самим Aptos, і це полегшує участь кожному у фінансовій революції, заснованій на блокчейні Aptos.